Доброго вечора, вельми шановне панство, шановні друзі. Доброго вечора. двадцять перше жовтня. Другий день майже, що в нас гарна погода. Сьогодні навіть і сонячно. Ось я трошечки повисмикувала гладіолуси, а позалишала, де ти зараз сміятися, можливо, хто буде слухати, не скаже, що е, я взагалі вже, от бачите, починають вони ще цвісти. Дивіться, я показувала. Починають. Хотять цвісти. Бачите, от дивіться, де цвісти. Мені жалко було його микати. Нехай ще цвіте. Скрізь дим нас. Скрізь дим. Так по-осінньому гарно, добре. От дійсно добре. Коли не дощить, не мжичить, не давить на голову. І, і морально, і фізично давить, тому що погода така мішає, напевно, навіть. Ось. Ми вже йдемо до хати. Мої хлопці зробили трошечки. Е- тут у нас виноград. Вони зробили так, як огорожу. Це не все ще, це тільки трошки, бачите, от зварили такий прут здовж до кінця. Має йти ще один. Ось тут посередині, от тут, бачите, у нас виноградики. Один, другий, третій, четвертий. Тут з цього боку. Маємо ще досаджувати клубничку. Ось тут клубничка. От так то вона. Можна ще понипати трошечки по дворі. Ще можна, можна на дорогу піти, але я не хочу вже. Не хочу. Бачите, от в відрі виноградик росте. Вон там виноградик. Тут посадив мій Ваня молоденьку яблуньку. Чи грушка? Певно, грушечка. Чи яблунька. Неважно, бо тут була... Ні, це вже посаджена ця. Це от звідси він в мене взяв, викопав тут абрикоску і пересадив її он за городи. М. Ну, тут сакура в нас. Нам нащепили, дали. А він посадив он за городи, бачите, абрикосу он туди. Не знаю, чи вона така велика прийметься. Бо вже ми яблуні викопували і посадили, вони не прийнялися. Але не прийнялись, можливо, тому що ще й це літо було дуже посухе, я так собі ще думаю. Я поки посадили, бо я поливала їх. Але будемо будем бачити, чи буде, чи ні. Ще в мене є так само тут виноград, і я все збираюся його викопати. Висмикнути навіть можна. Бачите? А ну, чи хтось таке, це я такий зробила там, що на дорозі в мене росте. От бачите, виноградик. Це з тих зерняток, отакого, якщо ми викидаємо. Бачите, от пару вон там ще.
І я візьму їх викопаю і пересажу їх <laughs> туди на поле. Просто як експеримент. Я вже такий один зробила, от зараз навіть піду подивлюся, як він там в мене. От там у нас на поле і косять, вибивають е- сою. Почали хлопці трошечки, бо ж кажу, весь час було мокро, ще багато не викошено людей є, не зібрано. Тому дуже треба, щоб була погода. Всім пока-пока. Пока.